Перемога над чемпіоном. Хто з наших у символічній збірній туру у другій лізі та хто суперник у Кубку України? Усе це у сьогоднішньому випуску FCO TV. 24 серпня на День Незалежності України Олександрія приймала чинного чемпіона України донецький «Шахтар». Матч пройшов при потужній підтримці вболівальників. Квитки на перший домашній матч сезону були розкуплені за лічені години. Ця гра стала історичною для нашої команди, а особливо для Олександра Філіпова, який оформив перший хет-трик в УПЛ, тричі відзначившись у ворота «Шахтаря». 23 серпня наша команда Ю-19 також показала гідну гру проти однолітків з «Шахтаря», хоча і поступилась. Єдиний гол у нашій команді забив капітан команди Артем Кованюк. 25 серпня команда Віктора Бицюри грала на виїзді проти одного з лідерів турнірної таблиці другої ліги – Вінницької «Ниви». Артем Петрик, наш нападник, відкрив рахунок у матчі та оформив дубль, завдяки чому потрапив у символічну збірну третього туру другої ліги. Сьогодні Олександрія дізналась свого суперника в 1/8 Кубка України. Результатом сліпого жеребу ми отримали новачка першої ліги ФК «Юкса». Гра пройде на виїзді, а базовою датою матчу визначено 30 жовтня. Також сьогодні розпочинається акредитація ЗМІ на матч п'ятого туру прем'єр-ліги «Вібет» Олександрія «Колос», який відбудеться в суботу 31 серпня о 15:30 на КСК «Ніка». Для акредитації потрібно до 6 години вечора 30 серпня заповнити форму за посиланням, яке закріплене в телеграм-каналі та на сайті нашого клубу. Заявки приймаються виключно онлайн. Матч чемпіонату молодіжних команд проти однолітків з Ковалівського «Колоса» відбудеться 30 серпня о 13:00 на Ніка Плюс. Вхід на стадіон вільний. Приходьте підтримати улюблену команду. А 1 вересня о 14:30 на КСК «Ніка» відбудеться матч четвертого туру другої ліги проти ФК «Тростянець». Вхід на стадіон також вільний, тому чекаємо на потужну підтримку для Олександрії 2 на трибунах. З вами було FCO TV.